Друзі, привіт. Ну що, Балаклія звільнена, вже можна говорити, в принципі, офіційно. Зачистка завершена, українські прапори стоять над е, міськрадою і в центрі Балаклії. Е, Також звільнена низка населених пунктів на шляху до Куп'янська. Для розуміння, Куп'янськ – це тил Ізюмського угруповання військ. Збройні сили України готові брати Куп'янськ. І угруповання військ російських в Ізюмі знаходиться зараз у дуже складній ситуації з ризиком потрапити в оперативне оточення. Збройні сили України йдуть вперед на Харківщині. І для розуміння перемоги Збройних сил України на півдні та на Харківщині є чудовою рекламою до правильності кроків демократів у Сполучених Штатах.